Ідемо качати прес. Отаке в нас коротке тренування. Прес ми качаємо, якщо це в окремий день, то хвилин 30-40, а якщо це після вашого основного тренування, то достатньо 10-15 хвилин.
Всім привіт, народ! Сьогодні виїжджаємо на риболовлю. Бачите, ми вже в човні з Танюшею по такому гарному лісовому канальчику виходимо на воду.
Я тоже тут присутствую. Всем приветики, букетики, пистолетики.
Танюша така гарненька, загоріла за літо.
Я вже змилася за 4 дня дома сидіння.
Та ти що?
Це ж ти у нас миєшся раз в 3 дня, а я миюся кожен день. У мене тренування, а ще потім вечором, тому що жарко. Всю воду виливаю. Знаєте, які у нас рахунки.
Сьогодні я буду управляти камерою і Павликом, да, Павлик? Давай, поддавай газку, що ти там плетешся.
Трави намотали, то треба зворотній ход включати, щоб зняти її з винта. О, тепер порядок. Минулий раз у нас, бачите, відірвало кріплення боріка. Ну, там гумка така.
Ну, не відірвало, просто вона зіскочила.
Ну, вона вилетіла, коротше, то Танюша чехлом <laughs> зав'язує. Пускай Танюша мотергайт. Зараз станемо на перше місце, я так проїхався, то рибу якусь показує. Так, під ліском. Ну і будемо дивитись.
Там народ катається.
Ага, народ на якійсь, наче на подушці, як вона, таблетка називається.
Неожиданная поклевка.
Капець, що вже?
Прикинь, з першого закиду. Не знаю, хороший знак це чи не дуже.
Чу. Ну, я знаю, це знак не дуже.
Ну, ми ж не віримо в прикмети дивні.
<laughs> Коли з першого закиду ловлять.
О, ще де головою щось підтрушило.
Судачок.
Да.
О. <laughs>
Привіт, малыш.
Танюша, дивіться, яка. Тільки закинула, я ще приманку навіть не встиг причепити. В неї вже рибка перша є.
Невеличкий, но прикольно.
Ну, на першому закиді навіть не знаю, що це воно.
Та не надо тут говорить. Все буде хорошо.
Снасті у нас сьогодні також більш потужні. У мене фортранчик до 34 грамів. Та хочу потім половити на великі приманки і 18 сантиметрів розловити. Ну, поки тут ми на мілині, тут таке 3 метри, то велику приманку тут просто нормально не проведеш. Ну так, з подачею на судака. То будемо пізніше пробувати ловити.
У мене савада до 36 грам. <gasps> Ого! <laughs> Я сподіваюся, це знялося там.
Яка в тебе савада?
До 36 грам.
Подсак надо, да? Да.
Так гарно, прям під лодкою лупанув. Ого, так там гарний судак, Павлік.
Блін, до мене щось з подсаком. А, о, давай.
Павлік, да давай уже байдуже як. Ого!
<laughs>
Неожиданная неожиданность.
Так що, яка в тебе савада там?
9,36.
9,36?
Ох ти ж красавчик який.
<laughs> Ого, який судачина.
Ох, ох, ох.
Мені це дуже цікаво, якщо в тебе була паличка там грам до 16, ти б, мабуть, би
До 14, до 16. Так само було. Ні, ну так такое повеселее. Ти так тільки раз і дома, а то і стоїш.
раз і в підсаці, та тільки ого, такий судачило. Дивіться, друзі, який у Танюші Трофей, блін, тільки на рибалку вийшли. Хоп, це якийсь, не знаю, в тебе третій закид.
Це ж так класно. Третій закид.
З першого рибу поймала.
Дивися, який гарний, як зажерено.
Я вже думав, що нічого і не буде, бо ну, перший закид є перший закид.
Клас.
Капець. Це такий справжній, блін, вже динозавр. Він навіть он порос якимись порослями вже.
Ага, ось. Кліщами, чи як воно називається.
Ну, якісь карпові кліщі називаються, щось таке. Ух.
Клас, ну це приємно. Це приємніше, ніж той перший.
Ще
<laughs> Ага.
на потужну саваду, да, так припаркувала, блін, вообще.
Ні, ну то воно, знаєш, типу, на ту легку таку цю, то ж у мене теж савада до 16 грам, то неї так, ну, акуратненько, ну теж тут прикольно, а це, знаєш, ти так себе відчуваєш такою всемогущою. <laughs> Раз і дома.
Там є свій, да, прикол в таких снастях.
Да, а тут по-своєму прикольно.
О, ну блін, вітаю, Танюша, я вже тобі заздрю, починаю вже заздрити.
Не надо мені заздрить, бо щас мій кльов.
Це, звісно, розмір такий не на таранку, блін.
Або ми би їхали за тараночним розміром.
<laughs> Капець, а на що взяв?
На рожевого гамблера.
А, дивіться, то ж я навіть приманку і не бачу.
Я знов забула, як він називається.
Бачите, Расті Пелікан.
Расті Пелікан.
Колір гамблера, розмір 3,75.
Ну той, який перший теж я не міняла. Я ще не встигла поміняти.
Так, це в мене коробочка з меншими приманками. Танюша, бачите, на фіолетовий зловила. Ось такий колір. Треба судаку щось таке да темненьке запропонувати. Скільки тут грамів? 10 грам. Ну, в принципі, нормально. Це також, бачите, колір лох. Видно, що робочий, навіть он гачок розігнутий на Джексоні. Так, будемо їхати далі. Давай моторчик, хоп. Танюша, піднімай якорь давай.
Ніколи не дасть проводку до кінця зробити, дивіться.
Яка проводка, я ж кажу, все, їдемо, бачиш, що не ловиться.
Бачите? В нього не ловиться, а їхати должна я.
Ну тож. О. О. Є в мене, друзі, перша покльовка сьогодні. Ах. Так. <laughs> Ну такий хороший судачок.
Бляха.
Що таке, Танюш?
Та що ви творите? Що ви творите, мужички?
Що ти не можеш взяти рибу підсак?
То він якийсь бешений.
З третього разу еле-еле взяла. Ай. Ну нічого.
Знаєш що, Павел? В следующий раз собі сам будеш підсачувати, раз ти такий умний.
Це хороший. <laughs> Це хороша рибка.
Такого судачка вдалося зловити. Бачите, он, який колір спрацював Gambler з таким з кислотним хвостом. Але ну, видно, що ну, менший, да.
Все одно в тебе менше, ніж мій.
<laughs> У Танюші там взагалі такий за два судак був. Видно, що вони, мабуть, пасивні і ну, зараз ще день, спека, стоять, то навіть і цей на приманку просто наліг.
Це вже тараночний, да, Павлік?
О. От. Але розмір, да, гарний. Ну, по-перше, він заліковий, це такий до кіла рибка, до кіла судачок, так що нарешті і я <laughs> розловився. Риба стоїть, але, мабуть, така досить пасивна, що треба. Ну, зараз буду змінювати різні приманки. Треба підібрати, на що вони будуть клювати. Хоча буває таке, що так стоїш, стоїш, не клює, а потім вихід і там за 10-15 хвилин ловиш там 5 класних судаків.
Риба.
О, бачите? Одразу у Танюші покльовка. Так, пацак беру. Що я їй казав, що давай, протягую.
Давай, Павлік, протягивай руку. Що ти там казав, я не знаю, але у нас тут судаки.
Що ти там? Ого. Пипець. Блін.
О, господи, це ж вообще за три.
<laughs>
Слухай, ну, конечно, таку палку я вообще не почувствовала, що там за три.
Не почувствовала вообще.
Ребята, я не знаю. Це трофей этого лета поки що.
Капець. Це Танюшин, да, big fish по судаку в цьому році.
Обалдеть! Диви, який красень, я не можу. Це ж, наверное, тут це за три, я думаю, да?
Та ну за 300%.
Я думаю, 3,5 точно есть.
Дивіться, який <laughs> судачина, блін, жесть.
Ну, красавчик же ж.
Дивіться, яка в нього голова.
На лоха взял, на лоха.
Приманка лох, да.
Да.
Це Gambler 3,75.
Угу. Ну, по красоте ж.
Сьогодні, бачите, покльовок у нас поки ну небагато, але
Але які гарні риби.
риба, блін, такого гарного розміру клює. Ух.
Красавчик просто.
Такий колір у нього шикарний просто. Танюша молодець. І якось він теж, да, недалеко, недалеко від човна взяв.
Прям під лодкою, да, клюнув, неочікувано. І я ж кажу, я не чекала, що там такий великий розмір. Вже коли він сюди виплив, то тоді я побачила, що воно таке здорове. Така гігантелла.
Бачите, я ж казав, що ну, риба стоїть. Ехолот у нас хоч старенький, але якщо ним трохи вміти користуватись, то судака видно, да, рибу видно.
Можна щось побачити. Так, наш лох. Ну, а ти не лох. Ти просто красавчик сьогодні, блін, такий здоровий.
О, все.
Спасибі! І мені спасибі, і тебе спасибі.
Такий красень має жити. Така мамочка, то ми там маленькі, то якраз на їжу, а трофейні судаки такі за 3 кілограми.
Може, то папочка. Там, таких треба відпускати.
<laughs> Що таке, Танюша?
Ну, блін, воно мені зараз закрутиться в мотор, не тобі ж потім знімати.
<laughs> О, така зелена фігня якась пливе.
Подиви, яке воно страшне. О, знаєш, на що воно схоже? Це ж в мультику про черепашок ніндзя була така фігня на мозг схожа, да?
І що вона на неї схожа?
Ну да.
Даже не знаю. Воно буває, що така зелень, то на моторгайд намотується. Зараз ще 3 рази кидаємо. Ну, кожен по 3. Як покльовок не буде, ну, <laughs> значить сьогодні такий день. Завтра, як завжди, переміна погоди, шторм, там вітер. Ми чого і поїхали з Танюшею, бо ну, потім прямо 5 днів там така погода, що не вийдеш на човні.
Я взагалі не хотіла їхати. Я сиділа, я 4 рази передумувала. <laughs>
Отож, бачите, які жінки ці нестабільні. Каже, їдемо вчора ввечері, потім не їдемо.
Потім я чуть-чуть, боже, подивись, що там робиться.
Ну щось, люди катаються, розважаються, що тут ще можна робити.
Откуда вони там всі побралися?
Поїхали, коротше, далі. Зав'язуй. <laughs> Зав'язуй моторгайд.
А це, до речі, про зав'язку. Ми ж дзвонили Боріці. Коротше, жінка нам сказала, що вони такі штуки в них є, але вона не знає, чи вони продаються, і в итоге нам ніхто не передзвонив. А сказала, що ми вам передзвонимо, і нам ніхто не передзвонив.
А
Єсть.
у Танюші покльовка щось хороше. Надо подсак, да? О, це такий приємненький, приємненький.
Це якраз тараночний, тараночний.
<laughs>
Як тобі треба. О, на таку салатовеньку.
Салатовий болтіс 12,5.
Ага. Да.
О.
Ну все, таранка, йди.
О. І в мене покльовка. О, так щось таке важкеньке даже. Капець. Так, я і не знаю, но щось пішов на гору. <laughs> Ого. <laughs> Дуже дивне виважування. То він так давив, ого, як давить, капець.
Бо ти його десь, по-моєму, під цей.
Да?
Ага.
А.
О, господи, ні! <laughs> Він ще сам по собі такий добрячий, а ще ти його підфігачив.
Давай, Танюша. О,
Це десь полторашечка, полторашечка.
дивіться, який брикається, ох, такий агресивний. Я не знав, яку приманку Танюша поставила, бачите, в мене
Знав ти знав.
також бултіс стоїть. Це просто минулий раз ми ловили на цю приманку і гарно клювала, тому Тетянка також вирішила схитрити.
В смислі я схитрити?
Ох. Ну а що, ти ж хитра жінка. <laughs> Дивіться, який судачок. Ну також розмір класний, приємний, що навіть на фортран ви бачили, що він витворяв. Якщо будемо продовжувати. Зрізав об щось.
А, ті туди.
Щука була, кицик.
Серйозно?
Ага.
Гарно.
Дивіться, в мене була покльовка, я думав, що шнур восьмижилку на бровці зрізав. А це була просто щука. Ось мій 0,55 флюр. Бачите, як обережненько, як ножичками. Якась мамашка стояла, блін. А ну, зараз подивимося, це я з баканчика дістав. О, дивіться, ексклюзив лідер повідці, який не зрізає щука. Це якраз від Миколи Запивайла. Вони, бачите, в мене всі, в принципі, використовувалися, але ну, їх також, поки на корчі не обірвеш, можна користуватись скільки хочеш. Що тут у нас є такого? Ось болтіз, ще один є, але він не заряджений. А та й джиголовки у нас є 14 грам. Давайте зараз поставимо такий слім 14 см. Westin. Також приманка дуже гарна. Це ще новий у воді не був.
Кажу Павлику, дуже дивно, кажу, тільки ми приїхали і все різко перестало клювати.
А тут клюнуло.
Там хороший судачок.
О, дивись.
Ох-ох-ох-ох. Оба!
Єсть, клас.
Я таки по трофею виступаю сьогодні, це таки да.
По трофеї.
По трофею.
Ні, ну ладно, судак за 3.
Це так за два.
Сьогоденні це вже трофей, точно.
Диви, який гарненький.
Відкрий свого ротяку. О, не бачно, жовто-гарячий.
Ну то машинне масло.
Ой-ой-ой. У мене це оранжевий, я не знаю.
Колір. Колір Motor Oil Gold.
У мене це золотенький.
Ти що, такого гарного зловила?
Ну, диви, як гарно витягнувся зразу раз і все.
<laughs> Це такий десь півторашечка, да?
Та ні, кілушно, кіло 200 десь.
Кілуш. <laughs> Проти сонця, Танюша, бачите, порить яких судаків.
Десь я йому кудись не туди попала.
А, ну нічого. Хорош, хорош, молодець.
Не капай, не капай.
<laughs> Ну, Танюши, короче. Танюши поклевка. Давай, подсак. Сейчас вам расскажу прикол.
Щось там очень странне.
Там ми ж рухаємося просто на моторгайді. Короче, там у нас на моторгайді є запобіжник, ну, щоб він сам відключається, якщо йде велика напруга. Тетяна, угадайте, якою частиною свого тіла зачепила запобіжник, <laughs> що вимкнула моторгайд, ми зняли з якоря і зараз оце рухаємось.
І поплыли.
І ще на мене ображається, що ти кажеш.
Потому що ти сказав, ти этой своей жопой. Я кажу, ти так кажеш этой своей жопой, наче кажу, це жопа якоїсь, блін, алкашки і бомжихи этой своей жопой.
Кажу, що ти. Ну, порозкачувала тут жопи, блін, мені тепер опять на точку виставлять. Бачу, даже он в тролінг, блін, зловила судака.
Так радоваться надо.
Покажи силикончик свій.
Я не знаю, що це у Павліка машинне масло, в мене це золотий.
Ну, він просто в каталозі Westin, називається Motor Oil Gold. Бачите, 12,5. Танюша, он хитра тут, хитрий трійник, бо приманка велика, судаки часто луплять в голову. І все.
Потому що ж у нагі.
І можна ловити рибку. Риба, значить, є.
О, це вже покльовка.
Та ти що? Що це за роздача, блін?
Чудеса еквілібристики.
Треба ставити бултіза. <laughs> Короче, собі. Ви бачите, все-таки форма має.
О, диви. Прям так, ребята, мені нужны трофеи. Вот эти тараночные, то до Павліка.
Що, ти ж трофей відпускаєш все одно.
Ну, так правильно.
<laughs> А так хоп і тьощі на село поїде. <laughs> Так жадібно беруть, що, до речі, у Танюші ж трійник стоїть, але на трійник тільки один, що так за голову схопив.
Що чисто на трійник, воно всі жруть все.
Да. Бултісон повністю в пащі.
Йоп твою наліво.
Спробую 18 сантиметрів слім.
Ти що, сказився?
Така ковбаска. Ух.
Це ж тобі не щуки черкаські ловить.
Це вага там 15 грам, приманка десь 33. Це, ну, грам 50 важить. Хоча палка до 34 в мене ця. Ну, в принципі, закинути можна. Так, не силовим, то фортран тримає.
Ох ти.
Нічого собі.
Рибка.
На ту фігню?
<laughs> Да.
Серйозно?
Є, друзі, покльовочка.
Сейчас я поржу.
По свалу.
І що, щось хороше?
Не знаю навіть.
Ні, ну як на ту байду.
Наверно.
А де приманка?
А він, блін, збив приманку, уявляєте?
Ти що, потеряв приманку?
<laughs> Да. Ну, судак. Бачите, 18 сантиметрів я розловив, але ціною приманки, короче, жаль. Такий, бачите, кілушний судачок клює на 18 сантиметрів слім. Але, да, довелось Нептуну віддати приманку красиву.
Мстительний судачок.
Ну нічого. Зато є така рибка. Що, Танюша, класно, що якорь треба піднімати.
Огонь.
А то так би.
А так би я руки качала.
А так, що ти так попу качаєш? Там предохранитель.
А так мене тошнить.
Чого укачало, чи що?
Не знаю.
Зараз ще переставимося. Тільки приїхали, бачите, і риба клює, Танюша щось уже все. Каже, сил нема, ловить не буду.
Бо я вже своє половила. Я вже наловила.
5 судаків зловила, каже, все, поїхали додому.
В смислі 5? В смислі 5? Що ти тріндіш 5? 5 ти зловив. І то 3 забагрив. Тихо. Не.
Тетянці щось реально погано стало. Каже, щось тошнить, закачало, мабуть, на хвилях, то будемо рухатися, ну, в сторону дому. Коротше. Зараз, може, ввечері ще дорогою додому ще десь станемо, там, де починали ловити, бо там реально риба була. Ну, тут, бачите, на великий силікончик такий, ну, скажімо так, середнього розміру приманки, то судак ловиться. Такі, що навіть там кілушки клюють на такі приманки взагалі без проблем. Ти готова, Танюш?
Ага. Бачите, <laughs> за декілька метрів. Зараз Gambler поставимо. Біжи.
Надо було таки прив'язувати.
Ох і Танюша. А ти просто не зафіксувала цей. Педалька не ляпнула.
Не знаю, все мене ляпало.
Угу. Бачиш?
Все мене туди ляпало.
Оце екшен.
<laughs> В прямому ефірі.
Бачите, не за цей, <laughs> не зафіксували моторгайд, і він вирішив встати на ходу.
Він сказав, що ви вже приїхали.
Ну добре, що все добре закінчилося. Ох і Тетянка.
Та що ти зараз Тетянка? Бо сядеш спереду і будеш сам тут все фіксувати, умник.
На вечір ми ось декілька місць щось перевірили. Ну це так вже на зворотньому шляху. От Танюша кудись далеко не захотіла їхати, то не клює риба. Бачите, вже сонечко так гарно сідає. Он. І ну, стояла риба, і там, де перед цим я тільки що зловив. І тут риба, і біла є, ну видно, що так судачки. То зазвичай їх погано видно, а тут ну прям видно, що судак є. Ну чомусь на вечір взагалі не хочуть. Зараз просто сьогодні о 12 ночі вже вітер почнеться, і там тиждень буде така штормова погода взагалі. То, можливо, через це вони на переміну, вони перед цим, можливо, декілька днів клювали, їли. А це вже все наїлися. Прив'язуй, Танюша. Суперкріплення для моторгайду. <laughs> Не клюють риби, що ж зробиш? Дивіться, яка краса навкруги. Вода тиха, небо таке в пастельних тонах. Там ліс без грибів, бо дощів нема. Ух, як гарно. Ось так, бачите, сьогодні ми з вами разом трохи порибалили. Ну, Танюша сьогодні беззаперечно у нас. Це що, сухий віллі чи що? Хоч би сплюнула. Пальці змочить треба. А то що ти на суху то?
Фу, ти какой-то ужасний.
Ой, Танюша зловила сьогодні судака за двуху, потім за трьоху, коротше. Ну, то таких дрібненьких ми вже і рахувати не будемо. Так було гарно, я ж кажу, на воді завжди. Такі краєвиди, така природа, то відпочили супер. Особливо Танюша, яку тошнила півдня.
Мене і щас тошнить, на все, і вода закінчилася.
<laughs> Ну все, все.
Все.